Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Тепер розкажу по одній гривні. Перебор монет був 2023 року в травні. Перебрато було небагато. Гривень 60 усього. Це за два рази, за 2 неділі такий стаканчик. Так що небагато було, а результат дуже-дуже хороший. Так. Одна 2004, 2005 рік, буква О і буква Д одне до одного приближені. 2005 юбілейні монети, 2010 теж. І дві монети <clears throat> 96-го року 1 гривня. Всі ці монети стоять вище свого номіналу. Ставимо лайки. І хто хоче, підписуйтесь на канал. Всім пока, до зустрічі на каналі.